Радбез ООН. Про це президент України сказав вчора під час виступу на відкритих дебатах Ради безпеки ООН. Це спеціальне засідання Радбезу, присвячене війні Росії проти України і підтримці миру. Зеленський запропонував реформувати Раду безпеки ООН, розширивши склад постійних членів і надати Генеральній асамблеї право долати вето членів Радбезу. Детальніше це будемо обговорювати далі. На зв'язку із нами політолог міжнародник, міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Пане Дмитре, вітаємо в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Дмитре, перед тим, як обговорити тези із виступу президента, хочу згадати, що передувало самому виступу, зокрема, те, що постійний представник Росії в ООН Небензя намагався зірвати виступ президента Зеленського. Небензя сказав голові засідання з Албанії, що якщо він, мається на увазі Зеленський, вдарить мене молотком, ваше головування буде заплямовано. Хочеться почути вашої думки. Ось така провокація зі сторони Росії, вона була очевидна, це було очікувано.
Так, звичайно, було зрозуміло, що ми, це ж не перший раз, бо і минулого року, коли Володимир Зеленський вмикався через відеозв'язок, тоді саме це саме Небензя намагалося розказати, що це чому такі привілеї можуть бути. Цього разу, бачите, тобто це однозначна системність і абсолютна очікуваність цієї потвори, та як вона себе поводить і взагалі абсолютно в рамках російської так званої політики. Але, знаєте, я думаю, що все ж таки, ну, і навряд чи і е, цей сам Небензя, і його хазяї в Кремлі очікували, що у них вийде, да, там, якось е, <laughs> завадити, бо е, все ж таки, врешті-решт, їх підводить навіть їхня ця дипломатична чуйка, да, бо е, все ж таки те, як прем'єр-міністр Албанії врешті-решт поставив на місце е, його, зауваживши, так, виведіть війська і президенту Зеленському не треба буде взагалі тут виступати. Більше того, все ж таки вже другий рік поспіль це відбувається, то очевидно, що ну, це, незважаючи на оці всі провокації, хамство, то це, звісно, що однозначно поразка постійного члену Радбезу ООН, да, який намагається і хизується цим своїм статусом.
Як ви вважаєте, пане Дмитре, загалом, чи можливе реформування Радбезу ООН? Якщо так, то як може змінитися Рада безпеки?
Я гадаю, що цілком можливо, тим більше, що, ну, по-перше, це просто необхідність, да, бо вже всім очевидно, і е, насправді розмови про це і обговорення, але такі достатньо глухі, хоча і спеціалізовані, вони в експертних колах, вони йшли вже давно, і багато радикально воно виливалося в от ці такі прості людські зауваження, таке, що це ООН вирішує, воно нічого не вирішує. Тобто, звісно, що запит є, тим більше, що змінилися обставини, як порівняно з сорок п'ятим роком, тобто різні країни-лідери, є необхідність представництва різних регіонів. Я думаю, що абсолютно логічно можна змінювати, бо саме якраз українська формула миру і, те, і той певний сценарій, про який говорить президент Зеленський, він його обмалював там конкретно з такими конкретними кроками, як це має відбуватися. Ну, по-перше, що необхідність можливості долання права вето двома третинами Генеральної асамблеї ООН, про що ви згадували. А далі він якраз продемонстрував, як це могло бути, починаючи з глобального саміту лідерів країн, які підтримують формулу миру. Далі це відбувається в робочих групах по всіх десяти пунктах, потім воно обговорюється разом, і після глобального саміту от, рішення от буде. Да? Чому? Тому що простого рішення бути не може. Просто, просто само по собі розширення Радбезу ООН, воно не вирішить питання, хоча це, одна, це те, що теж однозначно треба, і, до речі, те, теж про що Зеленський говорив. От. А шлях, шлях він намічений, і Україна задає цей порядок денний насправді.
А процесуально, пане Дмитре, як повинен відбуватися цей механізм? От зараз ми маємо сформовану діючу Раду безпеки, в якій є Росія, яка має право вето, яка активно ним користується. Як це змінити, як процесуально це має відбутися?
Ну, процесуально, я думаю, що тут треба е, більше питати дійсно експертів з е, міжнародного права і, і, і ООН, хто займається в Україні, є кваліфіковані фахівці. І тут, але от приблизно той шлях, про, про який президент Зеленський говорив, і однозначно це означає е, зміни в статуті ООН в першу чергу. Бо, е, ну, почнемо з того, що навіть немає е, тієї країни, яка його створювала, і місце якої незаконно абсолютно займає Російська Федерація. Да? Тобто, ось е, я думаю, що в той шлях, який був запропонований, от, е, поступове обговорення формули миру з виробленням механізмів і як можна реформувати ООН, це було б добре. І тоді на голосуваннях на Генеральній асамблеї ООН внести двома третинами, да, внести відповідні зміни. Але я думаю, що, ну, можливо, є і інші шляхи, і е, тим більше, що, бачите, світ е, реагує саме на український порядок денний, бо ще минулого року говорити про необхідність виключення Росії з Радбезу ООН було якось непристойно десь в першій половині року, а зараз це лунає на найвищих трибунах, і Сполучені Штати, наприклад, теж говорять про необхідність розширення, так що тут, я думаю, що все можливо.
Пане Дмитре, і хочеться обговорити з вами ще декілька зустрічей, які сталися у Володимира Зеленського, Зеленського із президентом, зокрема із президентом Бразилії зустрівся Володимир Зеленський із Луїзом Інасіо Лулою да Сілвою. Про це Володимир Зеленський повідомив у своєму телеграм-каналі. Нібито зустріч була в такому позитивному руслі, так, але нагадаємо, що в квітні двадцять третього року президент Бразилії заявив, що Зеленський, цитую, не може хотіти всього і запропонував поступитися Кримом, щоб закінчити війну. Скажіть, будь ласка, те, що відбулася ось ця зустріч Володимира Зеленського і президента Бразилії, як її можна оцінювати і чого очікувати далі?
Ну, крім президент Бразилії достатньо регулярно встигає такі контроверсійні, м'яко кажучи, речі говорити, тому що тут нещодавно теж було подібне просто щодо можливості приїзду Путіна, наприклад, до Бразилії, да, і наступного дня це все було вже дезавуйовано Бразилією теж на офіційному рівні. Я думаю, що, в принципі, да, насправді абсолютно логічна робота з Бразилією як з однієї з провідних країн Латинської Америки, ну і, ну і природньо, що там глобального півдня в, за великим рахунком, хоча це достатньо умовне поняття. Зрозуміло, що незважаючи на те, що Лула да Сільва є досвідченим політиком і не перший раз президентом, то він все рівно достатньо так, м'яко кажучи, своєрідно сприймає світ, не надто включений в ці проблеми світу. І, але от та реакція державного апарату, який є в Бразилії, все ж таки дає позитивні можливості. Знову ж таки, після спілкування Зеленського з Лулою на, на Великій Сімці, да, там все там теж була певна корекція. Тому я гадаю, що це та робота, ну, тим більше, що є привід, яким можна скористатися, оця зустріч на полях Генеральної асамблеї, це те, що треба робити, і Треба, від, треба відривати від Росії цей глобальний південь, на якому вона паразитує, успадкувавши глобальну політику Радянського Союзу, да, коли вона говорила, що вона головна антиколоніальна сила. І от тут це один із тих напрямків.
А якщо говорити про інші країни Латинської Америки, згадаємо, що і є вже інформація в Офісі президента України, що зустрічався президент і з президентом Республіки Чилі. Взагалі, що потрібно Україні робити, ну, окрім дипломатичних, звичайно, стосу-, відносин, з тим, аби покращити співпрацю із державами Латинської Америки?
Я думаю, що, в принципі, і так ця робота вже ведеться. Тут, ну, мова ж ну, має йтися не лише про Латинську Америку, да, ну, от, наприклад, да, була прийнята і програма по аф- африканській стратегії, відкриватимуться посольства, то треба бути більш активними. І так, Україна не може бути е, такою глобально представленою країною, але е, визначатися з пріоритетами, де мають бути ключові посольства, з, е, які можуть бути напрями співпраці. Е, і знову ж таки, на от такому етапі налагодження цієї системної роботи однозначно, звісно, зустрічі з першими особами, вони дуже важливі. І, до речі, знову ж таки, коли почалася повномасштабна агресія, оця дипломатія такого контакту президента з активістами, з університетськими різними групами по інтернету, вона теж була, і я дуже добре пам'ятаю, що і з чилійським одним із університетів, да, там, з спільнотою університетською. Тому от ця можливість наразі вона існує, я думаю, що це от один із проявів.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за вашу аналітику. Це був Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, експерт.